Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Цей торт мій найулюбленіший з дитинства. Кожного разу, коли його готую, у своїй голові повертаюся до своїх найщасливіших дитячих років. І саме тому я не можу не поділитися рецептом і з вами, дорогі мої. Обожнюю його за смак і за легкість приготування. А перед тим, як почати, напишіть мені в коментарях ваш торт з дитинства. Цікаво дізнатися, який торт повертає вас у ті безтурботні часи. У глибоку миску просіємо 3 склянки борошна і чайну ложку соди. Відкладаємо вбік. У іншу глибоку миску додаємо 1,5 склянки цукру, розбиваємо 3 яйця і додаємо 3 столові ложки меду. Вінчиком або ж ложкою добре розмішуємо. Ставимо цю суміш на водяну баню, постійно помішуємо до повного розчинення цукру. Доводимо до дуже гарячого стану, але кипіти не даємо. Щойно маса стала рідкою та однорідною, виливаємо її в борошно, добре розмішуємо. Поверхню присипаємо борошном, викладаємо наше тісто і починаємо руками добре вимішувати. Тісто стане еластичним, м'яким і однорідним. Закриваю його харчовою плівкою і залишаю відпочити хвилин на 20. Поки приготуємо крем. 380 г вареного згущеного молока і 200 г вершкового масла обов'язково кімнатної температури змішуємо за допомогою міксера. Маса стане повітряною, збитою, однорідною. І також ми беремо абрикосове варення або джем, і ним ми будемо промащувати коржі. Отже, вага мого тіста 1 кг 60 г. Я ділю тісто на шматочки приблизно по 150 грамів кожен. Сформувала з тіста кульки, у мене вийшло станом на зараз 7 кульок. А зараз я покажу, як зробити ідеальні коржі двома способами. Перший спосіб. Розкатую кульку тіста. Беру роз'ємне кільце і вирізаю потрібний мені розмір.
У моєму випадку це 20 см діаметром. Обрізки не викидайте, вони нам потрібні для посипки торта, і з обрізків можна ще сформувати один чи декілька коржів, і тортик буде більший і вищий. Перекладаємо у форму для випікання. Другий спосіб більш швидкий. Ми також розкатуємо тісто плюс-мінус по нашому діаметру 20 см. Перекладаємо у форму і по формі його розрівнюємо. Але цей спосіб менш рівний та менш ідеальний. Чергуючи такі способи, я зробила 8 коржів. Випікаємо коржі в розігрітій до 180 градусів духовці. На кожен корж іде 7-8 хвилин, а один корж нам потрібен для посипки торта. Тому його випікайте хвилин 11-12, щоб він був дуже сухим і дуже рум'яним. Коржам даємо час охолонути. Ось і все, збираємо торт. Саму тарілку змащую абрикосовим джемом і кладу корж. На корж кладу крем і розрівнюю. Накриваю коржем і дуже щедро змащую абрикосовим варенням. Накриваю коржем. Його змащую щедро згущеним молоком. Таким чином чергуємо шари. Останній верхній корж добре змащуємо кремом зі згущенки і добре промазуємо боки торта. Корж для посипки я перемолола в блендері, цією крихтою присипаю дуже гарно верх і боки. Прикрасити його можна за бажанням. У мене вже такий осінньо-зимовий затишний варіант: гілочки розмарину, зерна граната, полуниця і цукрова пудра. Такий новорічний варіант. Торту дайте просочитись на кухні на столі десь 2-3 години мінімум. Цей торт не виходить супервологим, але він дуже смачний. Раджу всім його приготувати. У нашій родині його чомусь називали алжирський. А як такий торт називався у вас? Пишіть у коментарях. А мені за старання пальчик вгору і підписка. На моєму каналі скоро 10 тисяч підписників, і я проведу невеличкий розіграш маленьких і приємних подарунків. До речі, пишіть, що хотіли би отримати в подарунок. Давайте вирішимо разом із вами. Ми ж маленька, но сім'я. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!